Так. Я йду, йду, йду. Коротше, друзі, мені сьогодні сказали прийти у який, дали якусь ключ-карту і сказали прийти сюди. Якісь завдання для мене таємне буде, нічого я про це не знаю. Тільки дали ключ-карту і сказали прийти. Ого, якийсь стіл велетенський. І якісь предмети. Що? Якась ще одна ключ-карта і купа пушок. Ой, там двері, мабуть, закрились, потрібна ключ-карта, щоб її відкрити. Так. Ось. Не знаю, що це тут взагалі таке може бути. Якесь секретне завдання. Стоп, що це? Що це за речі такі, дивіться? А ну давайте собі поставимо інший вид. Заждіть, заждіть, друзі. Давайте передній вид. Секунду. Заждіть. Дивіться, який! Що за костюм взагалі? Дивіться, якийсь радіоактивний. А це що таке? Якийсь такий костюм. Коротше, друзі, це все мені не дуже сильно подобається, але давайте будемо ходити у такому костюмі. Не знаю, чим це може бути круто. Отже, навіщо у якомусь секретному завданні пушки? Хоча, знаєте, друзі, завжди майже знадобляються пушки всілякі для завдань. Але ніхто навіть не знає, навіщо це все. Коротше, друзі, мені ще дали якісь яйця потестувати. Ніхто не знає, вони дуже секретні. Ой, що це? Що це таке? Це. Я знаю, це ж SCP. А, воно на мене йде! Гасіть його, охоронці! Це, друзі, мої помічники, до речі, охоронці. Він загасив одного охоронця і потонув кудись. Де він? Друзі, де він? Стоп, стоп, стоп. А я! В мене попало. Ховаємо, хоч ховаємось, друзі. Вдягаємо броню. Все ж поки добре. Так, сподіваюсь.
Одне можу надіти так. Дивіться, друзі, я надів собі його. Може, ми будемо і таким охоронцем. Так де він? Он він! Гасимо! Блін, я случайно загасив нашого. Капець, друзі. Де ми? Чому? Якийсь дід. Так, а ну. Ти не годишся бути тут. Треба його пристрелити. Не знаю, як я маю тебе пристрелювати. Незрозуміле створіння. О, ще наш один. Давай. Давай, гаси наший. Ні-ні-ні, так. Навіть не знаю, як. Це ж старий дід. А, він за мною біжить. Наший, тут ще один наший. Спокійно, тут ще один наший. Так, добре. Ось так. О, ні, патрони закінчились, тільки на це. Ну добре, перезарядочка. І знову гасимо. Я не знаю, як його загасити. Ай, по мені, по мені вогонь, по мені вогонь. А, тікаємо, друзі. Захист біохазер цей якось не допомагає сильно перемогти цього діда. Не знаю, ось це, мабуть, і є те секретне завдання. Знищити цього SCP. Ха! А, охоронці, допомагайте! SCP-шку знищити. Так, вирубаємо. О, ні, о, ні, патрони закінчились. Нова пушка. В бій. Якось не допомагає сильно знищити цього діда. Хоча майже всі охоронці фонда по ньому стріляють. Давайте, там ще знайшовся один охоронець. Всі охоронці, гасіть його! Цього діда незрозумілого. Бо він на мене чогось агриться. Може, я йому дуже смачний цьому діду? Тікаємо! А! Цей дід ненормальний. <laughs> Він за мною женеться. Що ти хочеш від мене? Що я тобі маю дати? Ну добре, давайте спробуємо його так виробити. Давайте, відходьте, охоронці. Ви маєте відходити від цього діда незрозумілого. Ховаємось! Ай-яй-яй-яй, по мені попали випадково охоронці, так не треба робити. Ну, добре, так давайте погасимо, гасимо, гасимо, гасимо. А, капець. Гасимо його. Він не знає, на кого йти навіть. Хоча, може, і визначився йти на мене. Давайте, охоронці, допомагайте, допомагайте, допомагайте. Я не хочу тут залишатися з цим дідом воювати. Знаєте, такий фільм "Війна з дідом", то цей! По мені попали. Добре, що на мені це захист біохазер, бо я б ще й знищився.
Давайте, охоронці, спробуйте знищити якось цього діда. Я не хочу з ним сусукати ще півгодини. Це буде ненормально. <laughs> Якось де він? Он він там нападає. В атаку! Так, блін, закінчилась пушка, зараз буде перезарядка, але спершу я відійду, щоб цей дід мене не вибив. Не загасив. Так, все, я її перезарядив. І знову вогонь! До речі, друзі, питаннячко дня. Який у вас любимий SCP? По мені попали, попали, попали. Тікаємо, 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 тікаємо. Який ваш любимий SCP? Пишіть быстренько в коментарях саме зараз. Швидше. Ой-ой-ой-ой. Гасіть його, давайте, охоронці, допоможіть мені цього SCP загасити. Ой. А я? Якби, друзі, не ці охоронці, то я б не знаю, що б без них робив. Вони мені так допомагають. Вибач, охоронцю, я не хотів тебе випадково гасити. Я ж твій. Я ж твій охоронцю. Ти що, мене не впізнав свого братана? А! Охоронці, ви ж по мені гасите? Випадково, то я по вам теж випадково гашу. Тікаємо! Тікаємо, давайте, охоронці. Бій, бій, бій. Тепер бій, бій. Го-го! А! Вибач, охоронцю, я не хотів тебе знищувати. Я ж випадково. Так, давайте по діду, по діду, по діду. О, ні, закінчились патрони. Ну нічого зараз. А чому ви по мені гасите? Я ж не дід вам. Ой, ні, закінчилась їжа, тільки не це. Це єдине, чого я сильно так переживав. Бо в мене немає їжі зараз з вами. Ай. Блін, я тепер бігати не можу. А що тепер робити? Я не знаю. Тікайте. А я ж не можу тепер відходити далеко від діда. Ось це дуже погано в SCP фонді. Що я не можу їсти і тікати від діда цього. А, я ж не можу ходити навіть. Ай! Капець, капець, друзі, в SCP фонді дуже важко, якщо що, виживати без їжі. Але давайте, охоронці, допомагайте мені, бо я цього діда сам не знищу. Так, давайте, охоронці, охоронці, давайте, давайте. Ми маємо його всі разом знищити. Тому, друзі, ставте лайки під цим відео, якщо ви теж хочете продовження цього завдання, виконання, бо я впевнений, що воно ще більше, ніж здається. Тому ставте лайки, якщо хочете продовження. Мабуть, не знаю, чи я буду закінчувати. Поки що, напевно, буду закінчувати, тому що цей дід мені не дасть спокою, поки я Його не знищу, він за мною біжить, друзі, друзі, тікайте, тікайте, тікайте. Точніше, я маю тікати. <laughs> Чому я вам кажу тікати, якщо тікати маю я? Це ненормально. Капець, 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 просто капець, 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 просто капець, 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 капець. Так, друзі, тікаємо, тікаємо, я не можу. А-а-а! Давай. Треба їх познищувати. Так, о, пушка перезарядилась. Нормально. Це вже по-нашому. Вогонь! Дід, наближається, він наближається, він наближається. Тікаємо. Поки він нікого не вирубив. Цей дід SCP. Напишіть в коментарях, я забувся його номер трішечки. Так, давайте ось так, гасимо його. Давайте, охоронці, спробуйте якось допомогти цього SCP загасити. Капець, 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 капець. Треба його загасити. Ай, він сюди йде, він сюди йде. Сюди, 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 йде, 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 йде. Так, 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 так. Де він, де він? Він там, він там. Давайте, охоронці, допомагайте його загасити. Цей SCP не дасть мені спокою, поки ми його не загасимо з моєю командою. SCP фонда. Друзі, я відчуваю себе співпрацівником фонду. <laughs> У цьому костюмі і з цими пушками, і з командою цих SCP-охоронників. Я відчуваю себе прямо з працівником SCP фонда, якщо чесно. <laughs> Напишіть в коментарях, якщо ви теж колись грали, колись теж хотіли знищити якогось SCP. І напишіть, як мені взагалі з ним справитись, бо от скільки ми вже, друзі, його гасимо, скільки в нього цих сердечок, ХП. Це неможливо, друзі, це просто щось неможливе. Правда, о, там ще один працівник фонда прийшов. Так, перезаряджаємо, він ззаду мене, він ззаду мене. Так. А! Капець. Ледь не вдарив, ледь не з'їв, ледь не з'їв. Капець, капець, капець. Чому він женеться саме за мною, а не за іншими співпрацівниками цього фонда SCP? Чому тільки за мною? Критично за мною треба гнатись цьому діду. Що він від мене хоче взагалі? Що я йому такого зробив, що він мене хоче знищити? Ну, добре. Це відео, мабуть, буде. Я його, мабуть, трохи пришвидшу, чи не знаю, чи просто закінчу, бо це вже не. Бо це мені вже трішки надоїло. Так. Ну, хочуть, хай ці співпрацівники розправляються з тим дідом. Я собі йду виконувати наступну справу. Так.
Стоп! Він щойно з землі за мною! Капець! Він щойно з землі за мною телепортувався! Це вже щось ненормальне, з працівники фонда, поможіть! Він за мною телепортувався! Ні, друзі, здається, я знову справу не зможу зробити, бо він мені не дасть нічого зробити. Це SCP просто ходить за мною, він не хоче від мене відстати. Ніяк повністю. Ну, що мені робити? Давайте перезарядимо пушку. О, все, все, все. Так, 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 так. О, тепер же можна його прикончити. Чи не можна? Він за мною, він за мною, за мною, за мною. Ай, мене попали. Чому взагалі? Цей SCP тільки за мною ходить, а не за іншими. Іншими. Ай-яй! Ай-яй-яй-яй, ай-яй, ай-яй, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Я просто тікаю. Я навіть не можу встигнути відійти від нього і почати нову перезарядку гармати. Він опять за мною йде. Скільки можна вже? А! Тут же, здається, не вистачає гармат. <gasps> Здається, в мене є ідейка. Хоча не знаю, чи вона буде гарна і спрацьована. Хоча я навіть не знаю, можна спробувати її чи не спробувати. Не знаю. Але спершу я хочу загасити цього.